Three, two, one. Всім доброго дня. Нам викликали таксі. Сьогодні у мене подорож. Доволі таки класно. Ну, як класно. На... Їдемо ми на е, УЗІ серця із старшою внучкою. І тому е, ось така у нас буде типу пригода, типу подорож, щось таке. Вже нам викликали таксі, як я казала вже, і ми е, очікуємо приїзду того таксі і будемо їхати, вирушати. Так що, можливо, як вдасться, то походимо по магазинах і е, з вами разом позні... познімаємо. Подивіться, який метелик. Шикарний. Просто шикарний. Гляньте, який грандіозний. Зараз я краще. Дивіться, який гарненький. Так що вже зустрінемось пізніше. Чекаємо на таксі. Це ми їдемо в місто вже на таксі, так що ось такі справи. Вже зустрінемося в місті. Ну, а тут ми вже із внучкою йдемо наверх. Думали, що магазин з фурнітурою буде працювати, але він був зачинений, тому ми повернулись назад. Та напевно.
І що? Так, йдемо на УЗІ. Ось так у нас жарко, дуже велика спека, але ми йдемо, ми тримаємо. Але захмарюється там, я боюсь, що буде дощ. Так що йдемо робити У З Д. Так, йдемо. Все.
Да, да, да.
Йдемо на У З Д. Оце ж отам.
Ні, а це що таке?
Та я звідки знаю.
Ягоди такі.
Та вони тобі треба.
Ну,
Відкривай.
Ні, я маю на увазі наперед. Ще.
Так, нам дали ось такий бланк. Сказали віддати лікарю. Чекаємо, коли нас викличуть. Так що ось такі справи. Та Ян. Так, ми вже е, все зробили. Серденько відмінне. Е, проток заріс, так що все добре, йдемо в Аврору. Так що ось такі справи. Дуже швидко все зробили.
І йдемо вже додому. Спочатку в Аврору, а потім уже додому. Так класно тут. Це капець. Так. Йдемо в Аврору.
Всім привіт, доброго дня. Це Аврореспекти на радіо Аврора. І тут буде спеціальний Аврореспект. Тут так і написано, я не вигадую, від всього регіону. Прикинь. Хочемо подякувати менеджеру С Б нашого регіону Євгену Олексійовичу. Дякуємо за те, що ви завжди допомагаєте в будь-яких ситуаціях та проблемах. Вислухаєте та заспокоїте. Дякуємо, що навіть у свій вихідний ви завжди на зв'язку. Ми безмежно цінуємо вас і дякуємо. Ви
Тут йдемо вже в інший магазин скуповуватися. Ми будемо купувати е, продукти додому.
Ого, а кстати, я знаю кабачки, де кабачки.
Є, нема?
Ладно, ладно, поедешь туда и все с тобой готово.
Є кабачки. Ось все є.
два євро.
Є ось тут.
О, вау,
Так, ми вже скупилися і будемо їхати додому. Йдемо на зупинку. Автобус ми вже прогавили останній. Будемо тепер е, чекати таксі. Подзвонимо донечці, донечка викличе таксі нам, і ми поїдемо тоді додому. Так, тут ми вже їдемо на таксі додому. Е, трохи скупилися, вдома покажу, що ми купили. Так що ось такі справи, наморилася, звісно, але це нічого, зато все добре із здоров'ям внучки, тож я вже не хвилююся за неї. І так, дівчатка, я вже вдома. Покажу малесенькі покупочки, які я купила чисто для себе. Бо я купувала ще малій там іграшку, е, смаколики малій, о, і морозиво купляла. Так що ось такі справи. А собі я купила ось такі е, блокнотики, три штуки, доволі гарненькі. Вони мені потрібні, так що. І купила собі дерев'яні такі гудзики з ведмедиками. І ось такі гудзики. Тому що е, шиття у мене буде багато. І я думаю, що е, це все мені пригодиться. Так що ось такі справи. Ось такі були в мене маленькі покупочки. Так що е, завтра я буду йти е, на пошту. Мені має прийти е, посилочка. Так що ось такі справи. Зустрінемося вже завтра. Нарешті ми знову зустрілися. Я йду на пошту отримувати посилочку. Мені прийшов відпарювач. Я вже зустрінуся з вами на розпаковочці, тому що мені не буде як знімати. Так що ось такі справи. Нарешті я вже матиму відпарювач.
Тож зустрінемось пізніше. І так, дівчатка, я вже вдома. Ось моя посилочка. І зараз будемо розпаковувати. Я думала, коробка буде менша, але вона така, ну, містка і масивна. Тож зараз беремося за розпаковочку. О, до речі, можна ж і обійтися без, кажіть, то я скажу, без ножиць. Так, готові? Та-дам! Ось про цю штуку ми з донечкою мріяли. Це е, е, відпарювач. Е, доволі таки непоганий, гарний. Він е, може м, відпарювати як е, вертикально, так і горизонтально. От за що я і, е, так би мовити, е, е, його і вибрала. Тому що, е, щоб не тягатися із е, праскою, ми взяли ось такий відпарювач. Доволі непоганий, гарненький. Тут ось є і насадочка доволі гарна. О, до речі, вона не одна. Так що ось такі справи. Дві насадочки, такі доволі шикарні. Е, і йде е, мірний стаканчик. Як бачите, тут, щоправда, немає поділок, але ну, тут ось максимально можна. І ось сам відпарювач. Доволі таки непоганий, зручний. Ось дивіться. Так, тут у нього по заявках, ну, в інструкції, вірніше в описі до нього. Ось бачите, тут ось сам резервуар є. Ось сюди, я так зрозуміла, заливається водичка і ось так фіксується. Зараз ми перевіримо його на е, те, чи працює він взагалі, чи ні. Ви вже вибачте, що так горизонтально. Ой, так. Ми то вімкнули, як же ж його тут. Так. А, тут ще є режими, як бачите.
Все. Тут усе є. Так що, все, бачите? Ой, він ще нагрівся. Треба, щоб він м, трішки е, остигнув. І тоді вже можна буде його якось е, класти назад. Так що е, розпаковочку вам зробила. Тут ще інструкція є, як взагалі ним користуватися, але е, справа в тому, що вона, ця інструкція, взагалі не має, ну, як би мовити, е, не, по Україн... не на українській мові, навіть немає російської, якась м, інша мова, ну, скоріше англійська. Ох, нагрілося. Так, все. Виключаємо. Е, відпарювач е, готовий до роботи. Так що ось такі справи. Більш нічого тут немає. Е, дві насадочки, як ви вже помітили, є. Це, напевно, ось так їх одягати треба. І це дуже класно, це дуже круто. І лишилося тільки дистильовану воду е, взяти, купити і все. І вже можна користуватися. Так що ось такі справи. Дівчатка, мені прийшла посилочка від моєї підписниці. І зараз подивимося, що там є. Так, зараз ми, тому що на зворотній стороні, як завжди, у нас, ем, скажіть, то я скажу, адреса. Її засвічувати я не хочу. Так, о, так, пакунок у пакунку. Так, зараз ми будемо дивитися, що тут. Як же ж тут його розпакувати? Бо ножниць не взяла. Так. Перше, що ми бачимо, це ось такий слюнявчик шикарний. Ух ти! Супер, супер, супер. Вау! Це якраз під е, сліп. У мене сліп такий є.
Так, далі. Гі! Шапочка. Така гарна. Це е, е, шапочка е, черепашка. Чепчик-черепашка. Дуже класний. Гі! Аліночко, дякую. Хі-хі-хі. Я таке люблю. Так, далі є ось такий боті. Дуже шикарний, гарний. Це для Евелінки буде такий гарний. Так, далі. І ще одна цукерочка. О, це я люблю. Так, що у нас тут далі є? Так, далі в нас іде ось такий сліп, по-моєму. Так, такий сліпик, доволі непоганий, гарненький. Ну, він буде, напевно, великуватий на малят. Ну, нічого, щось придумаємо. І, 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 і. Так, далі. Ух ти! Чайок. Супер. Аліночко, дякую. Так, і ось така пустушечка. Дивіться, яка шикарна. Я про таку мріяла дуже-дуже давно. Так, ну все, в принципі, тут нічого більше і немає. Так що ось такі були подаруночки, доволі гарненькі. Аліночко, ти мене завжди дивуєш і дуже-дуже приємно. Ти представляєш, що ти зі мною робиш? Я тиждень буду щаслива ходити. Так що і чайок. Це цукерочки з чайком. Супер, супер, супер. І ось така дуже класна. Для фотосесій е, пустушечка. Це дуже класно. Так, і ось такий сліп. Доволі гарненький, шикарний. Ну, я приміряю е, на Самірочку, а там видно буде. Так що тут ось для Евелінки теж є доволі гарненьке. Так що це для хлопців. Так що ось такі у мене були гарні розпаковочки.